Вітаю шановних підписників та читачів мого каналу. Сьогодні моя розповідь про яблуню сорту Байя Маріса. Яблуня сорту Байя Маріса – це дерево висотою від 2,5 до 5 метрів. Цвіте Байя Маріса в квітні-травні. Її квіти мають гарний рожевий колір і розкриваються не одночасно. Квіти мають досить гарний аромат. Байя Маріса є сортом німецької селекції. Характерною особливістю його є ніжно-рожева м'якоть плодів. Дерево відрізняється високою посухостійкістю та морозостійкістю. Сила росту середня. Дерево може досягати висоти 4-5 метрів, але не потребує опори. Особливістю сорту є високі смакові характеристики. Яблука досить привабливі на вигляд. Яблука мають гладеньку міцну шкірку червоного кольору. Вага яблук коливається від 150 до 220 грамів. Достигають яблука в кінці вересня, на початку жовтня. Стиглі плоди мають округлу форму. М'якоть у яблук сорту Байя Маріса хрустка, досить соковита, червоного кольору, ароматна. Сік також яскраво-червоного кольору. М'якоть містить досить багато антоціанів, які і надають їй такого привабливого кольору. Яблука дуже смачні, соковиті. Можна вживати як свіжими, так і брати на переробку. Рекомендую! Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.